Партія ідеологічних нацистів перемогла на виборах у Австрії. Зокрема, вона заснована колишнім офіцерами СС, набрала за попередніми даними 29 з гаком відсотків голосів. Не знаю, наскільки коректно говорити, що це партія нацистська. Зараз будемо розбиратися. Однак це точно перший такий випадок після закінчення Другої світової війни. Вони виступають за скасування санкцій проти Російської Федерації, в принципі, дружать із Путіним. Тим часом новий український міністр закордонних справ Сибіга перебуває з візитом в інших друзів Путіна в Угорщині сьогодні. Тож про все це, а також про Китай і Бразилію, про план перемоги Зеленського разом з політичним експертом Тарасом Загороднім буду говорити. Пане Тарасе, добрий день.
Доброго дня.
Наскільки перемога ультраправих в Австрії загрозлива, чи здатна вона змінити кардинально ситуацію в Європейському Союзі, ну і якось вплинути, відповідно, на допомогу Заходу Україні?
Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що це не перша така партія з'являється. В нульових там була, там теж вона там щось перемагала, там в ЄС і бойкот влаштували, і багато чого іншого. Тому це не перша історія. Чи є вони прямими потомками цих нацистів? Так, є. Це прямі нацисти. Чому так взагалі сталося? А там взагалі цікава ситуація. В Австрії не було Нюрнберзького трибуналу. Тому що і не була проведена зачистка. Ну, з різних причин. По-перше, австрійці чомусь вважалися тими, хто постраждали <laughs> від агресії. Ну, як там Чехія, Польща, вона теж вважалася, тому що був вже аншлюс з боку Німеччини. І цікава деталь, до 55-го року Австрія була окупована Радянським Союзом. Ну, що таке окупована країна Радянським Союзом, ви можете собі уявити, що там от і до було нашпіговано просто своїми власними агентурою, як тільки можливо. Австрія, в принципі, ну, брала таку участь у багатьох речах. Ну, дивіться, щодо НАТО, скоріш за все, ніяких змін не буде, тому що Австрія не є членом НАТО, вона є нейтральною країною. Щодо ЄС можуть бути нюанси, але я вважаю, що без фанатізму. Ну, як десь Фіцо, десь щось подібне може бути, знаєте, десь блокуємо, не блокуємо, але загалом буде більше говорильні, ніж справи, тому що у Орбана ж його позиція обумовлена ще ресентиментом угорців щодо Трианонського миру ще 1920 року, коли королівство Угорщини втрачило 2/3 власної території. І тому там ще така позиція, в їхнє ж королівство входила нинішня територія Хорватії, Сербії, Румунії, Словаччина, до речі, входила, ну і частина України.
І тому там така позиція. Ну, ви повинні розуміти, так, це неприємно, але ж там теж є свої обмеження. З ними треба розмовляти, вести на діалог, тому що, знаєте, росіяни ж часто помиляються, коли думають, що це, знаєте, от в такому, знаєте, на кнопках працює, як у них там «Єдина Росія», «Справедлива Росія» і все інше. Ні, так там не працює. Якщо підняти хай гарний і починати з ними розмовляти, там можна поміняти позицію партії. Це неодноразово можна було бачити. І тому це не є такою критичною в дійсності ситуацією, але якщо запускати, звичайно, що це може спричинити багато проблем.
Тобто, я правильно розумію, це посилення ультраправої партії в Австрії – це виключно використання Кремлем давно підготовлених сил, аби роз'єднати Європу. І тут взагалі не йдеться про якийсь тренд, ренесанс правих, як, ну, загальносвітову історію.
Ну, дивіться так, ми теж повинні розуміти, що праві рознь, да? Є різні праві. Ну, Мерлоні, наприклад, яка теж, до речі, яка є прем'єркою в Італії, так? Її партія теж взагалі спадкоємець партії Муссоліні, на хвилиночку, так? Там зовсім інша позиція.
Угу.
Тому слід розуміти, що є різні типи правих. Ну, наприклад, в Нідерландах теж праві перемогли, теж були крики, що вони там щось припинять. Нічого, там працюють в нормальному навіть. Тому росіяни ж працюють і крайні лівими, і крайні правими. Це ми слід розуміти. Їм потрібен хаос. І тому от в Німеччині є альтернатива Німеччині, є там жіночка, яка постійно там теж крайні лівою таку порядок денний, та проти допомоги України і так далі. Тому вони активно тут працюють, це не вперше, це вони останні так років так 60 цим займаються, в тому числі, особливо яскраво в 20, ну це останні 20 років, тому це не добре, не погано, це такі заготовки, які були. І тому, звичайно, що десь зміни будуть, це беззаперечно. Чи зміни воно кардинальне ставлення до України? Ну, я вважаю, що ні. Тому що все ж таки війна на порозі, і ніхто не хоче воювати. Да? Тут краще все ж таки допомагати Україні, яка стікає кров'ю, але гинуть не австрійські солдати, ні німецькі солдати, гинуть українські солдати. Тому, звичайно, що будуть багато гомоніти, будуть робити, але тут виключно вже робота української дипломатії, спілкування з цими партіями, тому що там ситуація не така прямолінійна, як здається в дійсності.
Тут прям Австро-Угорщина у нас виникає в розмові, тому що хочу спитати про Угорщину. Міністр закордонних справ Сибіга відвідав Будапешт. Ну, от зараз він там перебуває з робочим візитом і проводить перемовини з угорським колегою Петером Сіярто. Чи можна очікувати чогось? Чи це буде так само, як і за каденції Кулеби? Власне, у нас з Угорщиною вже все вирішено, і на поступки ми пішли у питанні членства України в ЄС.
Нічого ми ще не пішли. Там якісь мутні були вимоги Угорщини, які полягають в тому, щоб створити сепаратистський анклав у вигляді угорської, так називаємо угорської автономії, з виключним там правом угорців. Ну, це порушення всіх норм, до речі, Європи, в тому числі з перспективи захоплення Закарпаття. Я думаю, після того, як їм влаштували таку головомийку у вигляді транспортування нафти, там щось вони всі попритихли, і зрозуміло, що теж не треба, те знаєте, те, що називається, треба фільтрувати свої слова і розмовляти з Україною з повагою, в тому числі. Звичайно, що вони будуть це вимагати, компостувати нам мозок і багато чого іншого. Але тут добрим словом і пістолетом слід підходити до цих речей, десь дотискати, десь створювати умови для того, щоб вони йшли туди, куди потрібно. І тут виходити з того, теж, знаєте, не треба кричати, що ми дуже хочемо в ЄС, тому що нам починають викручувати руки. А от не хочемо в ЄС, ми окремий центр сили. Там тепер побігайте за нами, щоб ви тепер мовляли. Тому що ми повинні розуміти, що там не тільки оце ресентимент угорців. Ви повинні розуміти, що ЄС – це гроші. І страшний сон країн Східної Європи – це наближення навіть України до ЄС, в тому числі Польщі. Першими від наближення до ЄС постраждають України, постраждають в першу чергу Угорщина, Словаччина, Польща, Румунія.
Польща. Так. Але є ще і інша версія наближення не України, а Росії. Ну, але воно так не працює, я так розумію, на друзів Путіна.
Ні, не таке. Ну, Росія, я думаю, що все це вже надовго, вже все всім давно зрозуміло. Звичайно, там хочуть всі торгувати з Росією.
Я не про це, а про те, що війна на порозі ЄС. І тут є вибір або Україну інтегрувати, або...
Ну да, це теж впливає в тому числі, але сам факт наближення України до ЄС, ну, просто перспективніша країна, територія більше, ресурсів більше, вкладень більше, населення більше, а ось і багато чого іншого.
Так.
Тобто там, ну, суто з бізнесових питань є. Тому не слід, знаєте, теж бігати з цим ЄС як з писаною торбою, тому що ми досі не отримали відповідь на питання, а є гроші у ЄС на те, щоб дотації Україні, наприклад, сплачувати? Ну, для порівняння, полякам за 5 років 200, під 300 мільярдів євро закачали. Це при тому, що тоді ще Британія була в ЄС, яка платила, була донором. А Польща – це в 2 рази менше за територію, ну, плюс-мінус населення, хтось повернеться, хтось буде приїжджати. Ну, тобто ресурсів вкласти в Україну значно треба більше.
Я сподіваюся, Ольга Стефанішина зараз не чула вас, бо ми б дуже сильно зіпсували їй настрій. Як це не говорити про інтеграцію з Європейським Союзом? Я її згадав, тому що вона казала, ніби ми з Угорщиною ніби все тримаємо під контролем, і всі ці сепаратистські, які ви згадали, умови, там угорські школи, все це якось вирішимо. От просто в мене було таке питання, чи щось принципово змінюється з тим, що в нас новий міністр закордонних справ? Від нього є сенс щось очікувати чи ні?
Ну, я не думаю, що там особливо щось буде. Те, що там пані Стефанішина там псувати її настрій, це її особисті проблеми. Мене цікавить в ЄС не все це туфта, європейські цінності і вся ця херня, вибачте, за прямий сленг. Мене цікавить гроші для нашої держави, як ми викачуємо ресурси з ЄС. Тому що, як ми бачимо, як тільки переходить справа до грошей, різко всі забувають про всі ці європейські цінності і всю цю туфту, про яку нам розповідають. Мене цікавить доступ на ринки ЄС, так, всієї нашої продукції краще на 5 років, і скільки грошей ми від них отримуємо, а не так, що вони будуть викачувати ресурси з нашої країни, удавати, що начебто це інтеграція в ЄС. Мене це не цікавить, і якщо у пані Стефанішина інша точка зору, то їй буду псувати настрій постійно, а не це те, що вона там розповідає, всі ці красиві казки і всю цю фігню, вибачте, за сленг. Стосовно Угорщини, подивимося, як воно в дійсності вирішиться, тому що, да, є, ну, поки в законодавстві цього немає, вони ж фактично законодавство вимагають, слава Богу. А ось, ну, цей візит нічого не вирішить, поки Орбан при владі буде. Ну, ви повинні розуміти, що це запит угорського суспільства. Ми повинні розуміти. Це ж не Орбан вигадав оцей ресентимент. Слухайте, угорці в Другу світову війну на боці Гітлера залізли через те, що Гітлер пообіцяв повернути якраз територію колишньої Румунії, там Словаччини, і там Сербії і так далі. Тобто, щоб ви розуміли рівень ресентименту. Я особисто в Будапешті бачив всі ці карти Великої Угорщини ледь не кожному ресторані. Я думаю, що якщо звернете увагу, ви побачите. Ну це ж не особисто Орбан сидить і вішає ці малюнки. Це запит, я думаю, що десь 15-20% суспільства має такий ресентимент. І, ну, угорці ж повинні розуміти, це теж така проксі імперська нація, теж вони такі маленькі росіяни, так, знаєте, ті, які мають велику історію. Ну, слухайте, там, ну, я, чесно кажучи, прийти з Сибіру, вписатися в європейську історію, володіти величезними володіннями, ось, ну, просто в Європі. А тут вас обкарнали в 1920 році, тому що вони вдало взагалі не на тій стороні воювали, так. До речі, більше за всіх у них забрала Румунія. Тому я тут, ну, там взагалі багато парадоксів. Знаєте, існує такий історичний анекдот. А це, знаєте, коли от Угорщина оголосила тоді Америці війну, а ось Другу світову війну, і викликає цей Рузвельт радника, говорить, тут угорці нам війну оголосили, а що це за країна, що вони від нас хочуть? Говорить, ну, там, це католицька країна. Ну, Країна католицька, але очолює її протестант, Хорті, так? Адмірал. А, так у них є великий флот, у них є вихід до моря? Ні, у них виходу до моря немає, і флоту немає. Добре, так це взагалі монархія. Монархія, але короля немає, там регент. Ну, Хорті оголосив себе регентом. Добре, вони мають якісь територіальні претензії до нас? Ні, територіальних претензій у них немає, у них є територіальні претензії до Румунії. А, так вони з Румунією воюють? Ні, з Румунією не воюють, вони разом з німцями в одному союзі знаходяться <laughs> в цьому, вони є союзниками. Тобто, щоб ви розуміли парадоксальність багатьох речей, які оцей ресентимент ідеї, я не вірю, що там щось налагодиться, ми повинні вважати це як даність. Поляки теж нам будуть компостувати мозок, там хто якусь гадяцьку унію, чи хто кого прибив там в 18 столітті, чи це по Волинській різні і так далі. Багато чого там ще буде, не слід тут дивуватися.
Тобто виходить, що так, як Україна зараз намагається примусити до миру силою взяти Росію, так само, мабуть, і Європейському Союзу нічого не лишається, окрім як силою розмовляти з угорцями, і, ну, які от каламутять настільки воду. Хоча я розумію, ви зараз про інтеграцію з ЄС, там все ж таки треба домовлятися, нам особисто. Та так чи інакше, окей. Про Китай і Бразилію хочу вас питати, про те, що вони продовжили просувати план припинення війни в Україні. 17 країн зустрілися з представниками Китаю, міністром закордонних справ Ван Ї і з представником Бразилії на полях саміту Генасамблеї ООН. Ну, це багато, це новий виток, це прям якась... Що це за потуга з альтернативою плану перемоги Зеленському?
Ну, дивіться, після того, як у Китаї не вийшло з першим їх планом, пам'ятаєте, коли вони теж з бразильцями підписували, як вони сказали, 110 країн підписали, а вони тепер шукають новий план.
Угу.
Чому з першим не вийшло? Тому що в китайцям в голову не могло прийти, як, до речі, американцям, що українські війська опиняться на російській території. Вони ж не думали, що воно таке трухляве. А тепер, якщо ти зупиняти бойові дії, то виявляється, що це вони щось підписали, як вони сказали, 110 країн, тільки списку, до речі, не показали. Так ми не знаємо, які це таємничі країни. А ось, і тепер це виявляється план розчленування Росії, якщо виходити з такої логіки, протирічить позиції, публічні позиції Китаю щодо суверенітету і цілісності, і неділимості. Чому вони знову забігали? Так? Тому що Україна показала силу. Оце коли СБУшники разом з гурівцями рознесли стратегічний склад в Тверській області, показало, що Росія абсолютно трухлява держава. Ще не декілька там складів. СБУшники системно виносять НПЗ, аеродроми, там цей Шувайка аеродром, все інше в Калузькій області поприлітало і так далі.
Показали, що це трухлява абсолютно держава. Сармат у них невдалий випуск. Знаєте, що вони разом з китайцями хотіли робити запуск цих ракет тільки в бік Тихого океану, щоб показати кузькину мать цим американцям. Китайцям воно полетіло, а у росіян не полетіло. І тому, знаєте, всі одразу ж забігали, знаєте, мене розсмішила стаття в «Економісті», яка говорить, давайте міняти підходи до війни. Тобто Україна і Захід повинні міняти <laughs> підходи і так далі. Як тільки у росіян якась лажа, одразу ж виходять такі статейки, ну, колись в поважних виданнях, які, звичайно, жодного разу гроші не брали за розміщення таких подібних матеріалів. Ну, чесні люди коштують, звичайно, дорого, ми повинні це розуміти, які починають розуміти, як все розповідати, як все погано в дійсності ситуація. Так і Китай, вони намагаються врятувати Росію, продати українцям миротворчі послуги, які, в принципі, ми не потребуємо. От в чому сенс для нас посередництва Китаю? Ну, за великим рахунком, ніякого. Так? Вони далеко знаходяться, вони хочуть, у них свій інтерес, у нас свій інтерес. Так? Нам цікаво хаос в Росії, не цікавий хаос в Росії. Ось нам цікаво кордони 91-го року, їм не цікаво. На цьому на питання розходиться. Тому вони можуть інші папірці робити, там ще провести, там щось за мир, там щось таке. Але коли ви самі вже собі протирічите, коли ви виступаєте за статут ООН і про це не говорите, що відповідальність агресора повинна бути за напад, це та статут ООН. Починаєте говорити, що давайте лінія розмежування там перемовини, ну це, м'яко кажучи, вже дуалістично з вашої позиції очевидно. Ну, пишіть, пишіть далі, що я можу сказати.
Зеленський підбивав підсумки свого візиту до Сполучених Штатів Америки, сказав, що його почули у Штатах і скоро буде Рамштайн 12 жовтня. Я правильно розумію, що це буде час випробування для Сполучених Штатів, і саме там ми можемо почути і про дозвіл на використання далекобійної зброї, і там про якісь нові гарантії, типу як у НАТО, але без запрошення до НАТО. Власне, оце 12 жовтня може стати важливим днем?
Ні, ну візит Зеленського я вважаю дуже добрим, особливо як красиво було розіграно, ну, з Трампом. Я не очікував, що Трамп зустрінеться з багатьох причин. Більш того, Зеленського не просто, ну я вважаю, що він просто був правильно заданий такий тон розмови, що є демократи, республіканці були змушені багато чого робити, чого вони не збиралися робити. Зеленського не просто Трамп прийняв, незважаючи на різні демарші. А його ж на Fox News пустили, виявляється. Я сам нещодавно дізнався, де він все сказав. Те, що, ну, протирічить позиції і Трампа, і те, що говорилося до цього. Він сказав, що гроші залишаються в Сполучених Штатах Америки.
Маркарову ми не звільнимо, хоча я вважаю, що її треба звільняти. І багато чого іншого доніс. Це, знаєте, якби в Радянському Союзі приїхав Рейган, наприклад, в Радянський Союз, його пустили на центральне телебачення, і він би сказав, що, в принципі, ваш Радянський Союз – це гівно, да, його давно <laughs> треба розсеяти. А те, що відбулося, вже дуже вдало. Поки що не дотиснули удари по території Росії. Я думаю, що до виборів не буде це. Ось, але треба дотискати. І тут же ж цікавий момент. Настільки підняли градус, як демократи-республіканці стосовно України, що це стало частиною передвиборчої кампанії, що тепер від Зеленського багато перебігів виборів залежить, як це не дивно. Ну, Зеленський, як він в своїй манері, там, ну, Трамп пообіцяв мені допомогу. Ну, бачите, публічно <laughs> притиснув, да, і так далі.
Угу.
А тепер напередодні виборів що залежить, а за кого буде агітувати, наприклад, Зеленський? Ну, не агітувати, скаже, наприклад, ні, а ви не так може зробити.
Ну, агітувати він не має права, інакше це буде втручання.
Ви можете сказати, що Камала Харріс увійшла в змову з Путіним, не дає нам дозвіл, наприклад, бити, ну, умовно, там, донести так, чого вона дає, або Трамп і все інше.
Угу. Угу. Угу.
Це буде дуже, дуже впливати, тому що там питання піввідсотка буде, я вас запевняю. Як би там не писали ЗМІ Демократичної партії про те, що Камала Харріс вже всіх перемогла 10 разів, і як вона класно виглядала на дебатах, ну, те саме говорили про Клінтон, один в один. Я думаю, що вони навіть ці статті не міняли, там з 2016 року тільки міняються, тільки це все рівно для Клінтон закінчилось погано. Тому тиснути треба, звичайно, вибивати ресурси, але розуміти, знову таки, чи ще говорю, зброю, зброю, свою зброю. Мочити, чим більше ми будемо бити по території Росії, тим більше нам будуть давати зброю. Так побудовано всіх світ, бо борзих та сильних дають, завжди підтримують. І ми менше повинні взагалі звертати увагу, що говорить про Україну Камала Харріс і Трамп. Це взагалі не України не стосується. У них виборці є не українці, а безпосередньо американці. Не треба тут хапатися за валідол. У них своя кампанія, у нас своя справа. Краще звертайте увагу на те, що Кабмін досі не дозволив експорт української зброї за кордон, для того, щоб вони валюту заводили і податки сплачували, і запускали виробничі цикли. Не забезпечена секретність підприємства ПК, щоб іноземні корпорації заходили, не забезпечення страхування військових підприємств, тому що якщо ракета прилітає, повинна компенсуватися з боку держави та багато чого іншого. А ось що ми не повинні звертати увагу, тоді я вас запевняю, будуть все рівно підтримувати. І чим більше у нас буде ракет дальністю 1000, 2000 кілометрів власного виробництва, я вас запевняю, тим більше нам будуть давати зброю, тому що так побудований цей світ.
Пане Тарасе, дякую. Taras Zahorodniy, політичний експерт, був моїм співрозмовником.